Бути хорошою мамою, дружиною, блогеркою вже недостатньо. Треба бути ідеальною. Ні. Блін, звичайно, ні. Не треба бути хорошою. Коли ти хочеш бути хорошою, вечеря з-під ножа кожного дня, секс кожного вечора за розкладом, коли стримуєшся і не кричиш на дитину, коли робиш соціально схвалений контент, то людина навпроти, будь то чоловік, дитина, читач, цього не цінує. Ця людина відчуває, що ти хочеш здаватися кращою, ніж є, і ще більше тисне на твої болючі кнопки. Але робить вона чи він це не для того, щоб вщент тебе розбити, а для того, щоб ти нарешті перестала вдавати з себе іншу людину і стала собою. Не злою, не ображеною, не безвольною, не хорошою, а собою, тією, яка кайфує від свого життя. І цієї тебе достатньо.